Вітаю усіх, і дорослих, і малих. Нарешті прийшла зима, моя улюблена сніжна та морозна зима, і свято Миколая принесла.
Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату, все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче усіх обдарувати.
Усіх чемних, добрих, працьовитих я обов'язково привітаю. Сподіваюсь, багато добрих справ зробили за рік. А які це добрі справи, малята?
Розглянемо малюнки, які справи назвемо добрими. Погратися разом дружно іграшками. Так, поступитися місцем людині похилого віку у транспорті. Це добре. Дівчинка сортує сміття. Це дуже добра справа. А ще доброю справою буде, коли ми нагодуємо вуличних собачок та котиків. Їм дуже самотньо. Дбати про пташок у холодну пору року – це корисна справа для них. І це дуже добре. Зібрати речі для тих, хто потребує, та подарувати – це дійсно добра справа. А ще важливо провести час із тим, хто потребує нашої підтримки, або тому, хто хворіє, потрібна підтримка. Так, допомагати мамі чи таткові по господарству – це дійсно добре. А прибирати за собою – це дуже добра справа.
Відвідати бабусю чи інших стареньких родичів – це добре. Підтримати друга чи подружку, коли йому погано та важко – це теж дуже добра справа. А ще краще посміхнутися, щоб комусь стало веселіше. Тож посміхніться одне одному.
Добрих справ багато ви зробили, а допоможіть і мені, малята. Допоможіть підібрати подаруночки для дівчинки Соні та хлопчика Шона. Шону потрібні подарунки, назва яких починається зі звуку Ш, а Соні зі звуку С. Тож почнемо сортувати Ш та С.
Виділяємо перший звук у словах шоколад, собачка. Кому який подарунок дістанеться від Миколая? Светрик, шапка. Вірно. Штанга, самокат. Чиї це подаруночки? Вірно. Сумка, шкарпетки. Чиї ж вони? Вірно. Шампунь, слон. Ось чиї подаруночки. Шампунь, штанга, шапка, шоколад, шкарпетки Шону. А слон, самокат, собачка, сумка, светрик Соні.
Дякую, діти.
Малята, я запрошую усіх на святкову руханку.
На санчатах, на санчатах, дзень-зелень дзвенить дзвінок. Він везе цукерки тільки для слухняних діточок. Наш веселий Миколай принесе нам диво казку, посміхайся і співай, він дарує друзям ласку. Білий сніг летить, кружляє, ніч тихенька на землі. Хто це в небі пролітає, хто співає нам вгорі? На Санчатах, на санчатах, дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Він везе цукерки тільки для слухняних діточок. Наш веселий Миколай принесе нам диво казку, посміхайся і співай. Він дарує друзям ласку. Під подушкою малюнки і блискучі стрічки є. Він дарує подарунки, хто себе як поведе. На санчатах, на санчатах, дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Він везе цукерки тільки для слухняних діточок. Наш веселий Миколай принесе нам диво казку, посміхайся і співай. Він дарує друзям ласку. Наш святий Миколай з подарунками спішить. Кожен дім він об'їжджає, кожне серце звеселить. На санчатах, на санчатах, дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Він везе цукерки тільки для слухняних діточок. Наш веселий Миколай принесе нам диво казку, посміхайся і співай. Він дарує друзям ласку.
Діти, деякі подаруночки Миколай вже залишив, але подивіться, якісь букви сховалися за святковими коробками. Вгадайте, які? Буква А та буква О. Це знайомі нам букви. А яка буква у цій коробці? Буква М, наче дві великі гори. А ще це буква Миколая. Його ім'я починається з букви М.
А також імена дітей: Марійка, Максим, Микита, Маринка.
Подивимося, які слова теж починаються зі звуку М та пишуться на письмі буквою М. Мак, машина, м'яч, малина, метелик, миша. З'єднаємо знайомі букви. Ма, ма, Ам. Мо. Мо. Ом. Ом. Ма. Мо. Ам. Ом. Так яку ж букву подарував Миколай? М. Буква М.
Малята, допоможіть мені скласти іграшки в мішечок. Треба покласти тільки ті іграшки, у назвах яких два склади.
Лялька, літак, потяг, робот, м'яч. Лялька. Скільки складів? Два. Літак. Скільки складів? Теж два. Потяг. Теж два склади. Робот. Два склади. М'яч. Один склад. Не беремо до мішку.
Дякую вам, діти, за допомогу. Ви дуже добрі. А за це я кожному принесу подаруночок. Будьте здорові, будьте чемні, не забувайте про добрі справи.